Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастіє Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними силами, Владико чоловіколюбче, і ми кличемо і мовимо: Святий єси і пресвятий Ти, єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий. Святий єси і пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ свій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас вночі, в яку його видано, а радше він сам себе видав за життя світу. Прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
За все. Ще приносимо тобі цю духовну духовну службу і просимо, молимо, благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас. І сотвори ото хліб сей чесним тілом Христа Твого, а те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Що були причасниками тверезі душі, на відпущення гріхів, неспільні зі збудженням Духа Твого до Царства Небесного, несмінність перед Тобою не на суд і не на осудження. Ще приносимо цю духовну службу за спочилим вірі праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, близьких наших сповідників, осликів і за всяку праведну душу, що у вірі спочила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію.